Ми тобі аплодуємо.
Дякую, дякую, дякую.
Ти крокуєш далі в голосі. Які відчуття зараз в тебе?
Змішані емоції, тому що йде. Ми так дуже сильно здружилися з Наріком просто і от якось якби і виграв, але, ну, тобто пройшов далі, але от коли обнімаєш його, і він тобі говорить такі прекрасні речі, просто ти. Я чуть-чуть він сказав: "Ти заслужив.
Що сказав?
Ну, я за тебе дуже радий і горжусь". Ну, я такий: "Ва". Ну, це важко навіть для чоловіків просто втриматися, просто якось з емоціями скерувати себе. От. А так, да, класно. Пройшов.
Ну, він сказав хороші слова, ти заслужив, заспівав просто прекрасно.
<laughs>
Пісня "Така, як ти".
Дякую.
Для кого ця пісня? Кому присвятив своє виконання? Ну, було видно, що переживаєш якісь емоції.
Важкі емоції співав бабусі. Вона пішла з життя, мені було 15 просто, у мене була тільки мама і бабушка. І ось коли вона пішла, просто така, як ти, буває раз на все життя, і той з неба. От, тому що просто вона могла порадити такі поради, якби, ну, це може тільки порадити людина, яка пройшла крізь все просто. І от зараз хочеться в когось спитати якусь пораду, але нема в кого. Я не знав, кому її посвятити просто, але потім я подумав і думаю, це прям прекрасна пісня, щоб в пам'ять про мою бабусю, щоб її заспівати таке. І от на сцені налаштувався на ці емоції, просто якби передав пісню цю їй. Ось так.
Ну, це було максимально душевно. Я впевнений, що бабуся тебе точно чує з небес, і вона допомагає тобі рухатись далі, як ангел-охоронець в цьому
Да, дякую.
Підтримує тебе.
проєкті.
Дякую.
Так.
Їх суперсила – голос. Обери і ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ або щось інше без додаткової плати.
Чого чекати від тебе на нокаутах?
О, експериментів. <laughs>
Який?
Ну, це цікаво.
Круті експерименти. Я зараз не буду оголошувати, яка пісня, тому що, але я приблизно вже знаю, яка буде
А ти вже знаєш, яка буде?
Угу.
пісня. Буде в моєму стилі, який я люблю, соул, такий джаз, фанк, такий трохи змішано все.
Гітара буде?
Гітара, я думаю, буде. Я ще думаю, але я зараз пишу аранжировку, якби я думаю, що буде гітара на.
Ми знаємо, що ти свої гітари називаєш «мої дівчинки».
Да.
Так? <laughs> Є ще якась модель, яку ти не купив собі і дуже хочеш?
Да, Гібсон. Хочу собі S335, така hollow body, красна, така крута вона, не знаю. Я дуже багато гітар хочу, я не знаю. Щоб заходив кудись в студію, і в тебе там було штук 25. Гарем з гітар, отак.
25 штук гітар. Ого-го.
Мої дівчата, йдіть до мене.
<laughs> Да. Я завжди запитувався, чому от у гітаристів так багато гітар. І це не то, що просто от хочу цю гітару, просто до різного стилю, до різної записі якось підходить ця, підходить ця, тобто до різного концерту підходить ця. І з того їх так багато, і хочеться грати все, і завжди мати крутий саунд просто із-за цього.
Надя DOROFEEVA є твоїм наставником. Які найважливіші слова, поради вона сказала вам перед виходом на сцену?
Відчуйте, хочеться емоцій. Щоб було емоції просто. Ця пісня не про, ну, вона якби не про якусь там дуже сильну якусь майстерність вокальну. Це пісня з дуже глибоким таким смислом. І от сама майстерність зіграти роль цього співака, який співав, і чому, зрозуміти, чому він її написав. Просто от, зрозуміти, навіщо він її писав і що ним керувало тоді. От. І да, сказала, щоб ми це прочувствували просто і перенесли це все в люди. Не знаю.
Тобі це вдалося.
Дякую.
Так, ви прекрасно з цим справилися.
100%.
Тепер ми тебе відправляємо готуватися до нокаутів.
Дякую.
В твоїх силах зробити так, щоб знову прийти до нас на бекстейдж.
Угу.
Я буду старатися.
І ми
Успіху!
<laughs> Дякую.
хочемо почути твій соул.
О, буде круто. <laughs> Дуже дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Premium HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був дев'ятий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали. Мух.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.